У вас ніколи не було такого, щоб стіна не сверлиться, а інструмент реве як трактор і гріється як чайник на плиті? Тоді цей рейтинг саме для вас. Ми протестували найкращі перфоратори 2025 року з каталогу. Не просто аби було, а щоб реально знайти тих, хто довбає бетон, а не нерви. У цьому відео покажемо моделі, які легко впораються з залізобетоном, не розваляться після першого падіння і при цьому не витягнуть усі гроші з кишені. Розповімо, чим відрізняються ударні механізми, електропневматика проти механіки, чому вага не завжди ворог і як правильно обрати патрон SDS+ чи SDS Max. Також поділимось, коли краще купити двохрежимний апарат, а коли вже варто брати три в одному: свердління, удар і долото. Ви дізнаєтесь, яка модель найбільше підходить для дому, а яка для серйозних будівельних робіт. І що найголовніше, ми покажемо не тільки технічні характеристики, а й нюанси, які видно лише після реального використання: баланс, перегрів, знос, вібрація. Це не сухий список з магазину, це досвід, тестування і чесна думка. Тож пристібайтесь, далі буде пил, шум і справжня сила удару. А щоб не пропустити найкорисніші огляди техніки, тицяйте лайк, пишіть у коментарях свій досвід із перфораторами і, звісно, підписуйтеся на канал. Усі посилання на моделі в описі під відео. А якщо хочете підтримати нас, баночка Моно теж там. Погнали! Розпочинаємо наш рейтинг з бюджетного, але доволі впевненого варіанту Parkside PBH 800A1. Цей мережевий перфоратор побутового класу оснащений двигуном на 800 Вт і трьома режимами роботи: свердіння з ударом, без удару та довбання. Він легко справляється з бетоном до 19 мм, металом до 13 мм і деревом до 24 мм. Енергія удару становить 1,2 джоулів,
А патрон обертається з частотою до 1650 обертів за хвилину при 7500 ударах.
У комплекті вже є все необхідне: два патрони, швидкозатискний і SDS+, три свердла, зубило, обмежувач глибини, кейс і додаткова ручка. Так, це не варіант для тяжкого будівництва. Корпус пластиковий, і вібрації можуть відчуватись при тривалій роботі. Але для домашнього використання це один із найкращих варіантів у своїй ціновій категорії. Зручний, надійний, простий у користуванні і одразу готовий до роботи з коробки. Ідеальний старт у світ ремонту. На четвертому місці Bosch GBH 228F. Справжній робочий кінь серед мережевих SDS Plus перфораторів. Потужність близько 880 Вт, енергія удару приблизно 3,2 джоуля, частота ударів до 4000 ударів на хвилину і оберти до 900 обертів.
Потужність і стабільність в одному флаконі. Працює в трьох режимах: свердління, ударне свердління і довбання. І додатково має функцію обертання долота, що незамінно під час штроблення. При вазі 3,1 кг він залишається маневреним, а антивібраційна система, Kickback Control і надійний корпус мінімізують втому та ризики. Мінусів мало. Деякі користувачі зазначають, що для топових важких задач варто дивитися на SDS Max моделі. Але якщо потрібен інструмент, який легко впорається з бетоном, цеглою та каменем у домашніх або будівельних умовах, Bosch GBH 228 F ідеально підійде, забезпечуючи професійний результат без зайвої ціни. Рухаємось далі, і тут вже бренд світового рівня Makita. Це мережевий SDS plus перфоратор зі споживанням 800 Вт, енергією удару 2,4 джоуля, частотою ударів до 4600 за хвилину, обертами холостого ходу до 1200 обертів. Має три режими роботи: свердління з ударом, без удару та довбання, завдяки чому легко адаптується від встановлення полиць до підготовки штроб під проводку. SDS Plus патрон, реверс, антивібраційна система, міцний горизонтальний корпус і вага близько 2,8 кг роблять його комфортним навіть під час тривалих сесій. Максимальний діаметр свердління в бетоні 26 мм, в дереві 32. Менше навантаження на руку, більше точності. Ідеально для умов домашнього ремонту чи невеликих будівельних проєктів. Єдиний нюанс: для важких професійних задач, як от свердління товстенних плит, варто обрати потужніші SDS Max моделі. Але якщо ти шукаєш ефективний, зручний і надійний інструмент з чудовим співвідношенням ціни та якості, Makita HR2630 стане твоїм асом. Залишаючи позаду третю позицію, переходимо до другого місця потужного та надійного пістолета. Цей інструмент живиться від мережі, має мотор на 8 ампер і забезпечує енергію удару 2,6 джоуля. Ідеальний баланс між потужністю та контролем. Він працює в трьох режимах: свердління з ударом, без удару та довбання. Оснащений SDS Plus патроном, що швидко змінюється, має реверс для витягнення застряглих бурів та механічну муфту, яка запобігає заклинюванню. Інструмент важить приблизно 3 кг, а кількість ударів сягає 5,5 тисяч ударів на хвилину при обертах до 1500 обертів. Компанія додає кейс, бокову рукоятку і обмежувач глибини. Усе, щоб інструмент був готовий до роботи. З недоліків пластикова ручка та не найвища енергія удару для найжорсткіших бетонних плит. Але для домашнього використання або легких демонтажних задач це справжній ас. Якщо ви шукаєте інструмент із відмінною ергономікою, якісною збіркою та здатністю швидко зробити дірку або трохи довбати, dewalt d25133k точно вартий уваги. Ну що ж, настав час оголосити беззаперечного переможця нашого рейтингу hilti te 3 cl. Це не просто перфоратор, це інструмент, який обирають ті, хто знає. Якщо робити, то відразу якісно.
Hilti te 3 cl – це той випадок, коли техніка працює з характером. Його потужність у 850 ватів і енергія удару в 2,1 джоуля дозволяють свердлити бетон діаметром до 28 мм і не здаватися на півдорозі, навіть якщо стіна як скеля. Частота ударів до 4860 за хвилину, оберти до 1200. Це справжній ритм продуктивності для монтажників, будівельників і домашніх майстрів із досвідом. Працює в трьох режимах: свердління з ударом, без удару та довбання. І має SDS плюс патрон для швидкої зміни оснастки. Компактні розміри, вага лише 3 кг, горизонтальне розташування двигуна і збалансований корпус – усе для зручної, точної і безпечної роботи. Є навіть щітковий реверс і блокування кнопки, речі, які здаються дрібницями, але на практиці змінюють усе. Мінуси: модель без кейса постачається у спрощеній комплектації, але це легко виправити. У продажу є варіант із кейсом, кому важливо мати все в одному наборі. Hilti te 3 cl – це той самий випадок, коли кожна гривня виправдана. Інструмент, що створений не на сезон, а на роки вперед. Він не просто свердлить, він працює як годинник. І саме тому він впевнено займає перше місце в нашому топі найкращих перфораторів 2025 року. І перед тим, як закінчимо, кілька по-справжньому корисних порад, щоб обрати перфоратор, який не підведе. Якщо ви плануєте працювати переважно з бетоном і цеглою, орієнтуйтесь на енергію удару від 2 джоулів і вище. Для домашнього використання підійде модель з SDS Plus патроном, а от для серйозного будівництва краще дивитися у бік SDS Max. Не забувайте звертати увагу на вагу – 3 кілограми. Ще зручно. Все, що більше, потребує гарної фізичної підготовки. Антивібраційна система, реверс, зручне розташування кнопок – це не маркетинг, а комфорт, який відчувається вже після першого отвору в бетоні. І ще комплектація. Якщо модель іде одразу з кейсом, рукояткою та обмежувачем глибини, це плюс до зручності та мінус до витрат. А тепер ваша черга. Пишіть у коментарях, яким перфоратором користуєтесь ви та які моделі хотіли б побачити в наступних випусках. Ставте лайк, якщо відео було корисним, і не забудьте підписатися на канал. Попереду ще багато техніки, яка точно варта уваги. Усі актуальні посилання в описі під відео. А якщо хочете підтримати нас, залишили банку Моно, куди можна закинути пару цеглин вдячності. До зустрічі!